Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, закріпимо букви П, малу та велику, її звукового значення та будемо читати з вивченими буквами слова, речення і тексти. Приготуйте зошит та простий олівець. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, учні, всім бажаю справдити всі сподівання. Артикуляційні вправи. Підготуємо язичок до читання. Вправа чашечка. Зробіть свій язичок широким. Його краєчки підніміть. Ось вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконайте ще раз. Зробіть широким язичок і краєчки підніміть. Молодці! Наступна вправа – лопатка. Усміхніться, відкрийте ротик. Язичок широкий, розслаблений. Злегка висуньте із ротика. І покладіть на верхню губку свій язичок. Так утримуйте язичок, як лопатку, доки я не порахую від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Наступна вправа – голочка. Діти, усміхніться, висуньте свій язичок і зробіть його вузеньким. Так утримуйте, доки я не порахую від одного до десяти. Слідкуйте, щоб кінчик не загинався. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Робота з чистомовкою. Підготуємо язичок до читання. Повторіть за мною. Пи, пи, пи. Яблука купи. Пі, пі, пі. Смітинки у крупі. Сміття велике, смітинки маленькі. Па, па, па. Є гречана в нас крупа. Пе, пе, пе. Їжачок в траві сопе. Молодці! Виконайте вправи для оченят.
Повторимо з вами вивчені букви. Назвіть їх. А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н, С, К, В, Р, П. Молодці! Діти, розгляньте таблицю, в якій занесено великі букви. Спробуйте їх об'єднати та утворити слова. Знайдіть ім'я та прочитайте. І знайшли ім'я, верхній рядочок по горизонталі, Руслан, ім'я хлопчика. Ще перший стовпчик вертикальний, Римма, ім'я дівчинки. Ще четвертий стовпчик, Лариса, ім'я дівчинки. Молодці! Пограємо з вами. Читай швидко. На екрані будуть з'являтися склади, слова. Вам потрібно встигнути їх прочитати, доки вони не зникнуть. Приготувалися? Пек, ер, рібка, пар, епа, уп, епе, суп, рапа, еп, купа, іп, упу, пара, ека, пир, парк, купка, пак, опи, пе, по. Встигнули? Молодці!
Ще пограємо у гру «Упіймай звук П». Назвіть назви зображень та визначте, де знаходиться звук – на початку, всередині чи в кінці. Короб в кінці, папір, молодці, на початку і всередині. Перець, молодці, на початку, мавпа всередині, компот всередині, панкейки на початку. Молодці! Читання за підручником на сторінці вісімдесят чотири. Прочитаємо з вами слова та простежимо, як утворюються нові слова. Зліва направо. Перли з наголосом перли. Що це таке? Це коштовні намистинки, які утворюються в деяких ракушках. Перли, коли два і більше. Нижче перли на. До слова перли додали склад на і утворилося слово, читаємо з наголосом, перлина. Отже, це одна намистинка. Нижче перлинка. Перлинка. Маленька перлинка. Наступний стовпчик. Перука. Перука. Російською мовою парик – це штучне або справжнє волосся. Нижче перукар. Перукар. Звертаємо увагу на наголос. Це чоловік, який робить зачіску. Нижче перукарка. Із наголосом перукарка. Це жінка, яка робить зачіску. Наступний стовпчик. Писанка. Писанка. Це розмальоване яйце. Нижче писанкар із наголосом писанкар. Це чоловік, який розмальовує писанку. І нижче ми знову бачимо таке ж саме слово писанкарка із наголосом писанкарка. Це жінка, яка розписує писанку. Молодці!
Далі працюємо за підручником. Розгляньте малюнки, назвіть їх. Пава, пилка, інструмент, песик і паска. І ми бачимо писанки, розмальовані яєчка. Прочитаємо з вами слова та визначимо, яке слово підходить до зображення. Зліва направо. Кава. Кава не підходить. Це напій і нижче. Пава. Пава. Друге слово підходить до зображення. Наступний стовпчик. Палка не підходить. Нижче. Пилка. Пилка. Пилка підходить. Наступний стовпчик. Песик. Так, підходить. Це песик. І нижче. Персик. Персик. Персик – це фрукт. Наступний стовпчик. Паска. Паска. Підходить. Ми бачимо на зображенні паску. І нижче ласка. Ласка. Не підходить. Ми бачимо, що в деяких словах змінюється буква і утворюється нове слово. Молодці! Розгляньте малюнки, назвіть їх. Зліва ми бачимо квіти, півники. І справа ми бачимо свійських птахів, що мають назву півники. Що в них спільне? В них спільна назва, але півники є квіти і півники – птахи. Прочитаємо з вами речення, і яке слово потрібно додати в останньому реченні замість рисочки. У Поліни, Поліни книга про пуму і мавпу. У Поліни книга про пуму і мавпу. Наступне речення. У Павлика, Павлика книга про півника, півника і пелікана, пелікана. У Павлика книга про півника і пелікана. Нижче речення. У Поліни, Поліни і Павлика, Павлика книга про птахів та тварин. У Поліни і Павлика книга про птахів та тварин. Молодці!
Читаємо далі за підручником на сторінці вісімдесят п'ятій. Прочитаємо з вами текст і після надайте відповіді на питання згідно прочитаного тексту. Читаємо спочатку по складах, а потім слово. Читаємо разом зі мною. По, лі, на, Поліна, і, Павлик, Павлик, пла, ва, ли, плавали, в, ак, ва, Ку, аквапарку. Що ви прочитали? Поліна і Павлик плавали в аквапарку. Молодці. Наступне речення читаємо. Поліна, Поліна пливла, пливла поволі, поволі. Що ви прочитали? Поліна пливла поволі. Вона плавала за своїм бажанням. Наступне речення. А Павлик. В кінці речення ми бачимо знак питання. Прочитайте з відповідною інтонацією, запитуючи. А Павлик? Надайте відповідь на питання, як плавав Павлик. Павлик плавав у відповідному напрямку. Нижче речення. Пилип, Пилип, в, ак, ва, парку, аквапарку, пірнав, пірнав. Що ви прочитали? Пилип в аквапарку пірнав. Наступне речення. А, К, Рі, На. Знак в кінці речення, питання прочитайте з відповідною інтонацією. А Каріна? Надайте відповідь на питання, що робила Каріна? Каріна з'їжджала з гірки на ватрушці. Молодці. Діти, відкрийте свої зошити, відступіть чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці пропишіть велику букву П, яка складається з двох довгих вертикальних прямих ліній і однієї горизонтальної короткої лінії, що з'єднує їх угорі. Нижче пропишіть слова, списуючи з підручника на сторінці вісімдесят чотири. Кава, пава, палка, пилка, песик, персик, паска, ласка. Пограємо з вами у гру. Ревізор. Перевіримо з вами, чи вірно, згідно списку, купили тато з сином речі. Тато купував, читаємо. Зліва список під номером один лампа. Так, купив тато лампу. Під номером два Панама. Чи купив тато панаму? Ні. Забув купити за списком. І третім номером пилосос. Пилосос. Купив пилосос. Отже, тато забув купити що? Панаму. Перевіримо, чи вірно за списком купив все синок. Читаємо під номером один. Пенал. Знаходимо, є пенал, купив. За другим номером папір. Папір. Купив кольоровий папір. І під номером три папка, папка. Купив папку. Синок купив все вірно згідно списку. Молодці. Пограємо з вами у гру «Картинка заблукала». Назвіть назви зображень, а після назвіть, яка картинка заблукала. Так, і це картинка, що заблукала. Молодці, це мавпа. Чому? Тому що всі слова пінгвін, полуниця, пончик, панда, папуга починаються на букву П, а мавпа починається на букву М. Молодці! Рефлексія уроку. Емоційна ромашка. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою. Зеленим написом «У мене все вийшло», жовтим «Було важко» і червоним «Нічого не зрозумів» або не зрозуміла. Згадаємо з вами, яку букву ми сьогодні з вами закріпили, що вивчили. Так, букву П, що позначає звук на письмі П, П. Молодці! Дякую вам за урок!